Ой, які ароматні! Друзі, вітаю на каналі. Напекла еклерів для нашої сім'ї. І поставлю, хай вони підсушуються. Хто хоче, так можна їсти, можна наповнювати. А це баночки приготувала, хочу виносити вже. Ось такі компотики робила. Це компот із вишні. Самі вишні я відсіджувала і з них робила варення. Дуже добре, так, так як має кислоту вишня і не треба багато цукру. Я ем, брала один кілограм вишень перетертих і пів кіла цукру. Ну, нормально вийшло, наче нічого не вибило ще до цього часу. Я зараз покажу, як виглядає. Ось отаке вареничко. Дуже колір гарний. В це варення я нічого не клала, ніяких загущувачів. А першу партію, як готувала, то поклала як желейна така присипочка, щоб воно загусало. Конфітюрка називається. Це баночка від томатної пасти, виглядає, наче томатна паста за кольором і за консистенцією. Хочу повиносити це все до підвалу, щоб уже зберігалося на зиму. І продовжуємо далі катати. Винесли квіточку на двір, поливаємо її. Це на дворі така жара, що висохає просто моментально. Висить також і ця квіточка, теж відцвітає вже. І треба, мабуть, полити. Я зараз її зніму і налию сюди водички. Ці всі сухенькі. Мама вибирала. Може, ще буде сьогодні вибирати, вийде ввечері. Добре залиємо і знову повісимо. І ось таку квіточку ми теж винесли. Її треба пересадити. Вона любить і поливатися. Небагато квітів у нас тут кімнатних.
Є там такі, що на вікнах стоять. Ми їх там на місці поливаємо. Є одна квіточка троянда китайська, є один кактус, наче алоє. І ще якась квіточка, я не знаю, як називається, як, якось покажу вам. Все гарно квітне тут. І ось білі троянди, відцвіли рожеві. Дуже гарно лілія квітне. Не дивлячись на те, що спека, то ці квіточки добре квітнуть. У нас тут нема такого поливу, тому що е, треба сюди протягувати полив. То квіточки ростуть ті, що якби не потребують так сильно поливатися, дуже добре. Ну, скажу, що цей рік були такі дощі, що і не треба було поливати. Ми це побачили навіть і по врожаю, по картопельки, яку копали, що виходить дуже непоганий врожай, ми ні разу не поливали. В цьому році посіяли огірочки, небагато, тільки для себе. Минулого року так трошки багато насадили, що і продавали трохи, то деякі підв'язали і вмикаємо тут полив, щоб вони підживлювалися трошки. Там земля он мокра, вранці включали водичку. І там вон підв'язані є. Оце і все. О, огірочок бачу, треба буде зірвати в салатик. О, такий гарненький. Ще нічого не катала. З огірків, з такого салату ще нічого не катала. Ми стараємося їх підняти, ці огірочки. Я думаю, що вистачить, щоб закатати на зиму, бо всьому треба приділяти час і увагу. А як воно не має школи, і воно заростає там чи в'яне, то дуже жаль і марна трата. А тут у нас два кабачка, таких невеличких. Ось тут кабачок росте один, а вон іще один. Вони пізніше виросли. Деяких вже були кабачки, а в нас оце вони тільки зійшли. Ну нічого, теж на ікру там чи на випічку буде добре. І піду картопельку, подивлюся разом з вами.
Ми копаємо потрошки. Садили таку мілку-мілку картоплю. Не знали, чи буде, чи не буде. Ну, планували, що під полив. Хоча, якщо рахувати, скільки треба поливати картоплю, то краще, мабуть, вже купити готову. Ванілька? Ванілька? Що таке? Ванілька, йди сюди. Ванілька балується. Тут ще й хлопчина такий вредний. То кидається на неї, то палками до неї вона. Це як він іде чи біжить, і вона за ним. Наче нікого не покусала. Оце тут ми копали картопельку. З цього рядка у нас вийшло три відра. Я знаю, скільки тут метрів цей ряд має. Ось ще й картопелька лишилася. Така непогана картопля. Ми садили зовсім міленьку. Ну ось, може, крупніша, ніж оця. Отаку. Просто не було у нас іншої. Надіялись, що будемо поливати, але, слава Богу, був дощик і урожай є. Буде що поїсти і буде що на семена відділити. Оце між рядами, отут ми садили по чотири рядочки. Тут два, а там ті всі ряди по чотири. І аж останній ряд ми посадили там кукурудзу. А, але так як дощі були сильні, я зараз вам ще покажу кукурудзу. Деяка гарненька, а деяка у бур'яні трошки запріла. Та й ми з Олегом вирішили, що з неї кукурудзи навряд чи буде, а є кому їсти. У нас кози дуже добре їдять. Її можна засушити на зиму, можна так давати. То ми вирішили, щоб вона не заважала, бо тут молодий садочок росте. Буде як на зелену масу. Ось така кукурудза. Ішли сильні дощі один за другим. І ми просто не встигали її сапати. Так, картопельку потрошки сапали.
І то, як було мокро, то не вийшло. Оце до цих пір у нас картоплі. То дивлюся, і в сусідів теж гарненько піднялась кукурудза, але бур'ян. Ну, вони, мабуть, її досипають уже, бо вона вже вище винограду. Ну, а нашу ми все скосимо, щоб тут було все свободненько, нехай деревця ростуть. Так що такий обзорчик сьогодні провела вам, розказала про наші огородні справи. Огород цей один ми в цьому році обробляли. Минулого року ми їздили ще в сусіднє село, там засаджували картопельку, але там не було поливу і картопля була міленька. Ми з неї брали семена в основному. А в цьому році ми вирішили вже один город, бо і нема коли їздити, і хазяйство. Вирішили вже тут, де ми є, тут і садимо. Спитали Руслана, чи можна тут посадити картоплю. То він дав добро, ми засадили. Так що буде, трошки картоплі буде, на семена буде, а як не вистачить, то докупимо. Все, друзі, дякую вам, що були сьогодні на каналі, за ваші перегляди, за ваші лайки. Бажаю вам тихого, мирного неба, всього найкращого, здоров'я, щоб у ваших рідних було все чудово. Побачимось з вами у слідуючому відео. Поділюся тим, як живе наше господарство, козочки, курочки. Так що не пропустіть нове відео.